В урочистий день святкування Покрови, Дня українського козацтва, 82-ї річниці створення УПА та Дня захисників та захисниць на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального собору в Рівному пройшло нагородження військових. Це було не просто процесією вручення, а й відзнакою мужності захисників та їхньої сили.
1 жовтня відзначається це народження УПА, тобто це козацтво також, і також це є покрова. Перш за все, це покрова, яка оберігає наше українське військо, допомагає їм. Я думаю, що нам треба чітко розуміти, яка втрата, яка біль і та незалежність, яку ми сьогодні відстоюємо, це саме завдяки дякуючи це нашим захисникам та захисницям.
На тлі російської агресії та жертв, які понесла Україна, потреба в єднанні та вшануванні героїзму наших захисників стала особливо актуальною. Загальнодержавне свято – це можливість віддати шану тим, хто поклав життя за свободу України та хто боронить її, не шкодуючи себе зараз.
Це той день, коли ми можемо віддати шану нашим загиблим воїнам, подякувати їм. І однозначно це зустрівши захисника чи захисницю, будь-яку людину, яка в силах оборони і боронить зараз нашу державу, подякувати їм і висловити свої найкращі побажання і почуття.
Ми повинні завжди пам'ятати про славетні подвиги наших героїв минулого та сьогодення, адже лише завдяки кожному з них перемога України точно настане.
Сьогодні свято Покрови є особистим святом кожного воїна, який захищає українську землю. Тому сьогодні ми молилися, щоб наші воїни, які зараз воюють, повернулися живими додому, щоб полонених було визволено і щоб ми отримали справедливий мир і впевнену перемогу над російським агресором.
Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.